десятого лютого рашисти здійснили ракетну атаку по Харкову. В результаті влучання в один з енергетичних об'єктів спричинило перебої з водопостачанням. Мова про будинки відразу трьох житлових масивів Харкова. Так, протягом кількох днів жителям ста багатоповерхівок мікрорайонів Сонячний, Горизонт та Рогань було скрутно з водою, особливо верхніх поверхів. Ось яка була ситуація в одному з будинків на Горизонті у першій половині дня понеділка.
Да воды вообще нету, ни горячей, ни холодной воды. Набираем, вон, кто привезет, набираем воды и сливаем. Особенно ж, вы сами знаете куда. <laughs> А так, на это самое, там, ну, на питание еще можем как-то выправить. Как вон, наберем, там, приготовим, на три-четыре дня хватит там. Вот и все. Так что водички нема у нас. Позавчера, по-моему, часов где-то в десять дали, она чуть-чуть потекла, мы там два ведра набрали и все. И воды нету.
Причина цього комунального колапсу – знеструмлення насосної станції, що забезпечує цей масив водопостачанням, пояснили фахівці. Після оперативних робіт, повідомили водоканалівці, воду до багатоповерхівок вдалося повернути вже у другій половині дня понеділка завдяки резервним насосним станціям. Постачання відновлювали поступово, і у вівторок комунальники вийшли із заявою: проблема усунута, люди з водою.
одинадцятого числа було підвищено тиск і відновлено водопостачання до п'ятого-шостого поверху. На той момент така тільки була технічна можливість. Потім були роботи продовжені і за рахунок наших резерв, резервних, ну, потужностей було перенаправлено туди тиск підвищено, і вчора вже на дванадцяту-тринадцяту дня вода появилася вже у всіх мешканців, до, включаючи дев'ятий поверх, а ті будинки, які були шістнадцятиповерхові, ті ми ще дванадцятого змогли дати їм воду.
Наразі насосна станція, що качає воду для будинків мікрорайонів «Горизонт», «Сонячний» та «Рогань», перебуває на стадії переходу роботи на альтернативних джерелах енергії. Взагалі, з подібною ситуацією, коли станція опинилась без електроенергії, кажуть на Харківводоканалі, їх підприємство ще не стикалось.
Для того, щоб виконати цю роботу, необхідно було виконати зонування, необхідно було виконати переключання на насосних станціях, від яких потрібно було подати воду в цей мікрорайон. Була дуже велика робота проведена в цьому напрямку, були задіяні великі сили, спеціалісти наші, і <clears throat> Ми заходили з різних боків для рішення цієї проблеми. Такої ситуації не виникало ніколи, тому вона була нестандартна і потребувала, ну, нових рішень. Це все виконали, вдалося нам, і водопостачання відновлено на сьогодні. В подальшому по цій станції будуть розроблені плани по відновленню енергопостачання туди. Планується туди встановлення генератора для альтернативного забезпечення енергією. Це в найближчі дні і неділі буде ця робота проводитися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Новини Харків.